Привіт! У пошуках розв'язання проблеми глобального потепління вчені іноді висувають найнеймовірніші ідеї, що межують із небезпечною авантюрою. На щастя, останню з подібних пропозицій було перевірено до її застосування на практиці. А в той час, коли ми намагаємося не вбити себе на землі, ми продовжуємо досліджувати інші світи, зокрема місяць. Так місяцехід Вайпер вперше в історії складе карту розподілу водяного льоду на поверхні місяця. Крім того, від води логічно перейти до хмар, а саме до хмар, що налякали жителів Флориди. Думаю, з них і почнемо. Тому «Всесвіт наживо», сорок дев'ятий випуск. Ну і, звичайно, традиційно величезна подяка спонсорам та меценатам каналу. Саме завдяки вам я маю можливість покращувати матеріал. Приєднуйтесь і ви. А ми почнемо. Знімками химерних хмар, що з'явилися на північний захід від Флорида Кіс, Флорида, США, поділився рибалка. Дехто одразу ж запідозрив, що в цьому замішані прибульці, а дірки в хмарах з'явилися завдяки ен ел о. Цікаво, що ці химерні дірки в небі пізніше також були сфотографовані супутниками НАСА з космосу. Космічне агентство США опублікувало знімок, зроблений наприкінці січня одним із супутників НАСА Терра, і спростувало будь-яку причетність ен ел о до цього цікавого природного явища. Насправді на фото зображені хмари кавум. І вони справді настільки дивні, що часом люди пов'язують їхнє виникнення з літальними тарілками. Справжня причина виникнення хмар Кавума, які також називають дірчастими хмарами або дірками падіння, вислизала від учених вже майже сімдесят років, поки у дві тисячі десятому році дослідники не розкрили цю таємницю. Вони виявили, що дивні форми утворюються, коли літаки пролітають крізь висококупчасті хмари, що являють собою неоднорідні групи невеликих хмар, які утворюються на висоті від двох до семи кілометрів. Це дослідження було проведено у дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому роках командою з Університетської корпорації атмосферних досліджень. Результати дослідження показали, що висококупчасті хмари складаються з надзвичайно чистої та переохолодженої водяної пари, яка не може перетворитися на лід попри низькі температури. Коли крила літака або рух його пропелерів змінює тиск навколо цих крапель, у вихорах турбулентного повітря, що виникають, відбувається так зване адіабатичне розширення. Саме воно руйнує тендітні умови, що утримують пару в рідкому стані. За словами Адама Войланда з обсерваторії Землі НАСА, кристали льоду породжують нові кристали, оскільки краплі рідини продовжують замерзати. У результаті, з часом, кристали льоду стають настільки важкими, що починають падати, залишаючи порожнечу в шарі хмар.
Цей опис поведінки переохолоджених крапель, що складають висококупчасті хмари, може здатися екзотичним. Насправді це далеко не рідкісне явище. Дослідники виявили, що в будь-який момент часу висококупчасті хмари покривають близько восьми відсотків поверхні Землі. Зазначу, що у своїй роботі дослідники використовували дані польотів літаків, супутникові спостереження, а також погодні моделі. В результаті їм вдалося підтвердити свою теорію. Автори дослідження тоді виявили, що літак, який проходить крізь висококупчасту хмару під гострим кутом, утворює менший і більш круглий кавун. Однак, якщо кут ширший, виникають довші сліди. Обидва види були зафіксовані в унікальному утворенні біля узбережжя Флорида Кіс, яке з'явилося двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Дослідники опублікували ці фото і назвали їх зображенням дня. Однак навіть після того, як загадку дірок у хмарах було розкрито, багато користувачів і очевидців продовжують підозрювати, що в цьому явищі неодмінно замішані прибульці. Хоча і без прибульців сучасний науковий світ дає багато приводів для здивування. Так, згідно з повідомленнями НАСА, новий роботизований апарат для пошуку водяного льоду на місяці під назвою Viper вже готовий до роботи більш ніж на вісімдесят відсотків, і на нього встановили необхідні прилади. Місяцехід має вирушити на місяць пізніше цього року і вперше в історії скласти карту розподілу водяного льоду на супутнику Землі. Місяцехід Viper восени дві тисячі двадцять четвертого року вирушить у район Південного полюса місяця і проведе там сто днів у пошуках водяного льоду та інших ресурсів, які необхідні астронавтам НАСА під час програми Артеміда. Зокрема, йдеться про першу висадку астронавтів на місяці за останні півстоліття під час місії Артеміда три, яка відбудеться дві тисячі двадцять шостого року. Місяцехід Viper має визначити, де саме міститься водяний лід у районі його посадки і наскільки легко його та інші ресурси зможуть добувати астронавти для подальшого використання у своїх цілях. Уперше в історії вчені зможуть отримати детальні карти розподілу водяного льоду та інших цінних ресурсів на місяці, що є важливим кроком для встановлення довгострокової присутності людини на супутнику Землі. Хоча орбітальні апарати вже збирали дані про воду на місяці, місяцехід Viper зможе краще вивчити поверхню супутника за допомогою своїх приладів, які зможуть сканувати ґрунт на глибину до одного метра. Деякі райони місяця, де проводитиме своє дослідження місяцехід, є постійно затіненими кратерами, в яких, як вважається, міститься водяний лід у великих кількостях, адже там дуже низька температура. Під час своєї місії Viper має випробувати на собі екстремальні умови місячного середовища, а тому вчені з НАСА активно готують місяцехід до цього. Наразі триває випробування встановлених систем Viper, щоб підтвердити, що роботизований апарат зможе вижити на місяці за дуже низьких температур. Особливу увагу вчені приділяють перевірці працездатності його наукових приладів, від яких залежить успіх місії. Як добре, що вчені все ж таки перевіряють свої винаходи перед бойовим використанням, а то, як то кажуть, були випадки.
Я думаю, небагато хто чув про те, що науковці тривалий час ламали голову над незвичайним атмосферним явищем. Під час сонячних затемнень купчасті хмари просто зникають. Цей цікавий ефект, спостережуваний, коли навіть п'ятнадцять відсотків сонця закривається місяцем, спантеличував багатьох дослідників, поки команда з Королівського метеорологічного інституту Нідерландів і Делфтського технологічного університету не вирішила розібратися з цією загадкою. Їхня наукова робота та її результати мають велике значення для розуміння і можливої протидії зміні клімату. Суть нового дослідження науковців лежить у пошуку стратегій щодо пом'якшення наслідків зміни клімату, зокрема тих, які пропонують приглушити сонячне проміння, щоб охолодити Землю. Феномен зникаючих хмар тут особливо актуальний, оскільки купчасті хмари відіграють найважливішу роль у відбитті сонячного світла назад у космос, тим самим охолоджуючи нашу планету. Побоювання дослідників полягали в тому, що якщо ці хмари зникнуть, коли ми штучно заблокуємо сонячне світло, то ми можемо випадково нагріти Землю замість того, щоб охолодити її. Провівши детальне моделювання, вони виявили, що охолодження поверхні Землі під час затемнення призводить до утворення висхідних потоків. Ці висхідні потоки своєю чергою змушують купчасті хмари розсіюватися. Щойно сонце знову з'являється, Земля знову нагрівається, зупиняючи висхідні потоки і дозволяючи хмарам сформуватися знову. Цей цикл демонструє найважливіший механізм зворотнього зв'язку між поверхнею Землі та її хмарним покривом. Це дослідження є кроком уперед у нашому розумінні складної кліматичної системи Землі і підкреслює важливість ретельних досліджень перед здійсненням великомасштабних кліматичних заходів. Такі ідеї, як запуск відбивних частинок у стратосферу або розгортання масивної космічної парасольки для блокування сонячного світла, можуть здатися привабливими. Але, як показує моделювання, реакція Землі може бути непередбачуваною. Без глибокого розуміння динаміки атмосфери з першого погляду цікаві рішення можуть посилити ту саму проблему, яку вони покликані вирішити. І буде така погода, як на Татуїні. Нагадаю, що сьогодні сорок дев'ятий випуск «Всесвіт наживо», тобто рік тому вийшов перший випуск новин на каналі. Чому я це згадав? Все просто. Саме в тому випуску піднімалось питання життя на планетах, що схожі на Татуїн із «Зоряних війн». Так ось, це дослідження отримало своє продовження. Нагадаю суть питання, так би мовити. У кінофраншизі «Зоряні війни» головний герой Люк Скайвокер родом із вигаданої планети під назвою Татуїн, де в небі можна побачити одразу два сонця. Але чи можуть бути придатними для життя планети, які розташовані в подвійних зоряних системах у реальному всесвіті? Автори дослідження, опублікованого у виданні The Astronomical Journal, вважають, що такі зоряні системи можуть мати планети з помірним кліматом і вони потенційно придатні для життя. Вигадана планета Татуїн розташована в системі з двома зорями.
Тому інколи такі планети, які розташовані в досить поширених у Всесвіті подвійних зоряних системах, називають екзопланетами Татуїна. Під час дослідження вчені вивчили сорок подвійних зоряних систем, у яких планети обертаються навколо однієї із зір, а друга зоря, своєю чергою, обертається навколо цієї зорі і всієї її планетної системи. У всіх вивчених подвійних зоряних системах є хоча б одна планета, і вчені виявили, що ці системи демонструють високий ступінь узгодженості у своєму орбітальному русі. За словами вчених, з'ясувалося, що планети обертаються точно в тому самому напрямку, в якому обертається перша зоря, а друга зоря обертається навколо цієї системи в тій самій площині, що й планети. Автори дослідження вважають це ідеальним вирівнюванням. Звичайно, воно було виявлено не у всіх зоряних системах, але в шести з них така узгодженість присутня. За словами вчених, вони виявили, що дві зорі, які знаходяться відносно недалеко одна від одної, впливають на формування планет з протопланетного диска, і завдяки цьому система є впорядкованою, а не хаотичною. Автори дослідження вважають, що на планетах, які перебувають у впорядкованій системі з двома зорями, найімовірніше є помірніший і стабільніший клімат, ніж в інших, хаотичніших системах. А це чудова ознака того, що такі планети можуть бути придатними для життя. Вчені пояснюють, що в системах, де дві зорі мають не такий вирівняний орбітальний рух і розташовані по-іншому, планети піддаються занадто великому нагріванню. Навіть якщо в подібних системах існують населені планети, то вони не зовсім будуть схожі на Землю. Під час одних сезонів на планетах Татуїна половина цього світу буде висвітлюватися світлом однієї зорі, а друга зоря буде висвітлювати іншу сторону. Можна подумати, що одночасне освітлення планети двома зорями може призвести до підвищення глобальної температури, але це не так. Річ у тім, що одна із зір розташована значно далі, ніж інша, тому її світло і тепло будуть слабшими. Під час інших сезонів на таких планетах обидві зорі висвітлюватимуть тільки один бік цього світу. Але через різницю у відстані одна із зір виглядатиме набагато більшою і яскравішою, ніж інша. По суті, це те, що і показано у фільмах «Зоряні війни», де в небі вигаданої планети Татуїн видно відразу два сонця. Вчені вважають, що таких планет у нашій галактиці дуже багато, але чи є ці світи населеними, ще належить з'ясувати. Будемо чекати, а поки підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!